Інклюзії. Це навчальний курс, е, котрий в себе вміщає е, цілий такий кілька напрямків. Ну, відсутність пандусів, переходів, нормальних тротуарів. Це взагалі, на жаль, проблема. Я думаю, що і ваша громада постраждала внаслідок того, що була частина громади, по-моєму, була під окупацією. Частина була лежачий, і вона його взагалі і вивести його через ступеньки, це вже через сходи, це проблема. Е, і
Тротуари я б поставила.
та нічого, е, що е, три найбільш важливих е,
Мої громадські активісти вони також підтримують цю думку.
Супер. Це чи ні?
Ні, другої групи.
А ви ветеран
І у брата, ой, і в чоловіка брат інвалід.
хворобу.
Так вам треба зайти з того краю.
Надіти бахіли і піти.
Ні, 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 бо санітарка сказала, треба одіти.
Чи є здесь представник е, відділу освіти, але це є певні. А скажіть, е, наскільки вік вашої організації?
Робить быстро или до приходу учителей, сталь как би не то. Ми написали заяву, що без утра, не тоді, коли нам придумається, коли ми там.
Організація, це називається волонтер, да?
Роман, е, добре, і Д- ДЦП не являється.
У мене є. І е, по- після того звозили їх або до лікарні, або навпаки. Тому
Відношення до людей з інвалідністю маю, тому що в мене матір маломобільна людина з ампутацією після поранення.
Сейчас я выйду, а то нас тут треба.
фандрайзинг е, коштів для того, щоб ви могли втілити. Я кажу спонсор, але це не спонсор, а той, хто профінансує, тобто джерело фінансування.
Машина не смогла подъехать, и вот они, и вот это по кирпичам мужик тащил его, то есть, ну, дорога.
Нам такі зустрічі вони дуже корисні, вони дають змогу нам відчути, що ми не одні. Ми маємо таких партнерів, у яких є гарячі такі очі. І в першу чергу дякую вам за ваш професіоналізм, за цей запал у ваших очах.
Дякую.
І я думаю, що ми далі будемо співпрацювати.
У нас ще меморандум підписує, ще
Дуже дуже так, так, так. Дуже, дуже дякуємо вам.
Дякую, дякую.
Так.